Це Юля. Їй 36 років і в неї дитячий церебральний параліч середньої важкості. Незважаючи на це, вона постійно рухається. Кожного дня вона влаштовує прогулянки сама або з друзями. За освітою Юля економіст-менеджер. Отримала диплом перекладача в сфері професійних комунікацій близько 10 років тому. Юля має досвід інтернет-маркетолога. Кожного вересня просуває катехізаційну школу «Медіаглагол», яка займається вихованням у релігійному напрямку. Бере участь у спілці великомучениці Катерини в Православній церкві України. Змонтувала понад 200 лекцій з богослів'я. Також змонтувала відео по філософії для В'ячеслава Загороднюка, доктора з філософських наук. Інклюзивність або ж інклюзія походить від англійського слова inclusion, що означає включення. У соціальному середовищі цей термін почав вживатися у контексті заходів включення усіх людей у суспільне життя, у тому числі людей з інвалідністю. В Україні та й в усьому світі це одна з тих тем сьогодення, на яку не варто закривати очі та яку має розуміти кожен свідомий та сучасний громадянин країни. Що б ви хотіли, щоб люди взагалі більше розуміли про людей з інвалідністю?
Хотілося б, щоб взагалі розуміли, що це такі самі люди, вони нічим не відрізняються від інших, від решти людей, від умовно здорових, скажімо так, бо здорові люди теж мають свої обмеження, всі мають свої обмеження. Да? Ну і звісно, це починається навіть зі свідомості людей. Тобто, що люди розуміли, що не інваліда треба спонукати, щоб він був як здоровий, він, як умовно здоровий, він не зможе все одно, у нього є. А що це проблема суспільства насправді? Це проблема суспільства щось робити, щоб інвалідів включити, залучити у життя більш функціонально, більш повно. Ось, цього хотілося б. Ну і звісно, це зрушення, які на рівні свідомості окремих людей. Ось.
Інклюзивний підхід спрямований на усунення бар'єрів, щоб нічого не завадило людині розвиватися, реалізувати свій потенціал та почуватися повноцінним членом суспільства.
А от стосовно людей, скажіть про як вони ставляться от конкретно до вас, чи відчуваєте від них підтримку, допомогу?
Звісно, відчуваю. У мене є дуже підтримуюче коло там друзів, ось, тобто приходять в гості, там гуляють, ну, треба там щось купити, допомагають купити, да, наприклад, там треба взуття, ну, тобто ти одяг можеш замовити по інтернету, да, а от таке взуття, це щоб не терло, щоб воно було зручним, це треба піти в магазин і купити. Да. І кілька тижнів тому до мене приходила подруга спеціально, щоб відвести мене в взуттєвий магазин і обирала. Ну, звісно, це велика підтримка з боку людей, да, там, ось, відвести в церкву, да, відвести в якусь установу, да, ну, тобто навіть в лікарню. Да, ну, це треба все просити людей і, звісно, відгукуються. Ось, люди, да. Я дуже вдячна. Ось. Ну, наразі оці елементи доступності, вони тримаються тільки на людях, да, на людях, які готові, да, відгук, а можна це побудувати на рівні вже. У мене зараз, да, у мене подруга зараз в Варшаві, на жаль, Варшава була зруйнована під час Другої світової війни, і вона каже, що там взагалі це все дуже сильно враховано. Тобто, і що вони це буквально за останні 20 років зробили.
Завдяки Юлії я мав змогу поспілкуватися з Ольгою Шишловою, психологинею, яка разом з художницею Катериною Бучацькою заснувала освітній проєкт під назвою «Майстерня можливостей», в рамках якого дорослі та підлітки з особливостями розвитку вирішують конкретні задачі із художницями та художниками. Під час заняття учасники розвивають своє просторове уявлення, самоконтроль та тренують дрібну моторику. Ольга спостерігає за динамікою групи, говорить та займається підтримкою учасників. Поштовхом створення проєкту для Ольги став власний материнський шлях, адже вона має доньку Варю, яка має ментальні розлади. Зараз вони перебувають за кордоном, де вони почувають себе комфортніше в умовах розвинутої толерантності до людей з особливими потребами. А також я поспілкувався з Вірою, мамою 19-річного Саші, який має ментальні порушення. В умовах війни вона постійно бореться за права свого сина та намагається впливати на справедливість та людяність законодавчої системи.
Хочу ще розповісти наш з Олександром особистий досвід щодо порушення його права як особи з інвалідністю на отримання безстрокової інвалідності і щодо порушення його права на роботу. Олександр 18 років проходив свій перший МСЕК, де не дозволили Присутнім його батько, що це є теж порушенням. І йому надали на один рік інвалідність і зазначили в графі робота, робота на дому. Тобто по всім пунктам була дискримінація особи з інвалідністю.
Щодо наших страхів, так, це страхи всіх нас, батьків, що буде з нашими дітьми, які тут в Україні, що з ними буде далі. Це найбільший страх батьків дітей з ментальними порушеннями, тому що ми знаємо, що з ними буде. А рівень нації, тобто це теза, гасла нашої сім'ї. Рівень нації визначається відношенням до вразливих верств населення. Тобто ми зараз бачимо, що відбувається, але зміни відбуваються і на краще.
У мене був дуже тернистий шлях. Я пам'ятаю, як вперше я прийшла в спеціальний заклад, бо я бачила, що з дитиною щось не те, і психологиня мені сказала, у неї оцей діагноз, і я перелякана, маленька, мені було десь 23 роки, тобто зовсім юна дівчина, питає, що ж мені робити, я не знаю взагалі, в мене шок. А мені говорять, нічого, пограйтеся до 3 років, а потім здасте її в інтернат. Ну, це <laughs> реальні слова реального спеціаліста в реальному центрі, де працюють з дітьми з інвалідністю. Я пам'ятаю цькування, коли моя дитина падала там на підлогу біля ринків, і навколо мене збиралися люди, як на караоке на Майдані, і кричали про те, що вони зараз викличуть поліцію, тому що я горе-мать. Можете уявити 23 чи 24-річної дівчини з маленької дитини, яка сама не знає, що з цим робити, бо ніхто не допомагає, ніхто немає якоїсь, не було тоді, зараз я вірю, що краще. Ну, мабуть, я зараз вже мій ментальний вік років 60 через всі ці <laughs> травматичні історії. Тому я бачу зміни. Наприклад, зміна в тому, що мою доньку не хотіли брати в дитячий садочок. І на комісії це була єдина взятка, єдиний хабар, який я дала, це було за те, щоб мою дитину просто взяли в садочок. Тому що на той момент, це було раніше, я впевнена, що зараз не так, я сподіваюся, що зараз не так. Це був єдиний спосіб, щоб бо її не хотіли брати. Тому питань дуже багато, і мені здається, роботи дуже багато має бути зроблено. І, мабуть, що не тільки батьками, бо щось в мене відчуття, що на наших батьках лежить дуже багато всього і дуже великий тиск.
Інклюзивна Україна – це не мрія, а наша спільна мета. Кожен крок до доступності, кожна підтримка та розуміння роблять нас сильнішими як суспільство. Разом ми можемо створити країну, в якій кожна людина, незважаючи на обставини, має шанс на гідне життя, на емпатію від оточуючих та самореалізацію. Давайте створювати майбутнє, де всі будуть відчувати себе важливими та потрібними. Будь інклюзивним, люби Україну!